Правий сектор ДУК я люблю із-за того, що тут все справедливо, все на чисту воду, тому що люди, які приходять на правий, правий сектор, певно, не всі люди, але більша їх частина, вони борються, вони йдуть в бій за нашу країну, за людей, щоб людям краще жилося. Мій перший день на передовій був в батальйоні «Донбас». Це ще було в серпні місяці того року. Паніка була дуже велика, тому що люди, які багато людей попали в полон із-за того, що не було організованості армії і добровольчих батальйонів. І взагалі у нас ті генерали, в них, мабуть, дуже малий досвід. І який може бути досвід, коли вони не воювали? Я в такому віці пішов на війну не то, що от мені так захотілося, тому що е, я думаю на те, щоб нашим людям краще жилося. Але люди не розуміють, вони, е, їхня е, інформація обдурює людей настільки, я дивився, тому що телевізор там не бере українських каналів, там е, телебачення або російське, або їхнє, ДНРовське. І вони показують такі моменти, такі чудні, що е, був обстріл, і вони оце кажуть, бачите, це армія українська обстріла, люди загибли. А задають питання, так а чому снаряди летіли з тої сторони? Вони ж повинні з тої, якщо українська. А це, каже, їхній десант висадився, група, яка зайшла до нас в тил, і оце вчинила такі. Вони передали на Пасху, що це ми почали їх обстрілювати.
Обстрілювати.
Так. А виходить, що вони в три часа ночі вже почали стріляти. І по, по всій лінії фронту, геть по всій лінії фронту, і, і градами, і САУ. Я хочу зробити в Києві так, щоб, е, щоб всі люди були щасливі, щоб вони посміхалися один до одного, і щоб було все свята, щоб люди святкували свої свята з радістю. І я хочу змінити, ну, хоч маленький вклад внести в це, щоб люди дійсно були щасливі.
Я люблю ДУК, тому що тут море можливостей.
Таких можливостей немає ніде. Ні в З С У, ні тим більше на гражданці. Доволі вольний дух, коли, в принципі, захотів — прийшов, захотів — пішов, ніхто тебе силою не тримає, ти доброволець, ти в будь-який момент можеш сказати: та ну дістало, ну його нафіг. Жодних контрактів, жодних зобов'язань. Ну, хіба що перед собою, перед друзями, ясно, що ти не можеш на позиції сидячи кинути ствол і звалити. Є якась, ясна, дисципліна. Та були моменти, і в розвідку ходили, було дуже круто, коли такий, це вже десь пів п'ятої ранку, починає сонце підніматися, але місяць ще вгорі, ще темно. І ми втрьох ідемо в розвідку на Жаб'яче. І зайшли вже в зеленку, нейтральну полосу, все правильно, тихесенько, там шу-шу-шу, такі пробираємося, знаєш, розова пантера. І тут між механіком, правим флангом і Жаб'ячем починається такий піздарез, просто Р П Г літають, кулемет працює. Така, <laughs> коротше, антуражик. Круто було. Ну, сходили, якби змалювали позиції противника, повернулись, класно було. Сепарів я бачив, отак от, що я їх бачив тільки раз в аеропорту і та двох. Там було холодно, брудно, хренова жратва, дуже скучно і таке, ти замкнуті, в замкнутому просторі, кілька в кімнат, які ти можеш прийти, там піднятися на другий поверх, все. І це так дуже пригнічує, доба зливається в одну, така там, всі дні зливаються в одну довжелезну добу, ти вже не розумієш, там, який сьогодні день, ранок, вечір. Ну, мені подобається те, що, чим я зараз займаюсь. І я, коли приїжджаю на гражданку, я розумію, що зараз, поки йде війна, я на гражданці бути не можу. Я не зможу от все це від цього відійти. Тому все нормально. Але, ну, армія така штука, де багато чого залежить не від тебе, від військової ситуації, політичної ситуації. Тим паче у нас вона непроста в правому секторі. Тому, ну, побачимо. В будь-якому разі ті знання і навички, які я тут здобуваю, вони в цій країні будуть ще ой як довго потрібні. Тому все окей.
Ну, вообще так получилось на самом деле. Я рассчитывал на то, что я Пасху буду отмечать вообще где-нибудь на Песках. <laughs> Вот, но получилось так, что я остался на базе. У меня, у меня вся жизнь в передовой протекает. То есть от меня сейчас линия фронта от моего родного города около тридцати километров.
Вот. То есть я, я на слух различаю, там, ну, когда в километрах в пятнадцати работают автоматы, пулеметы, там, артиллерия, я уже, я уже сижу, говорю, ага, вот это грады пошли, это точки, это там ствольная артиллерия, там такого-то калибра, это, короче, там А К С, это КСУ, это ДШК работает, это крупнокалиберные пулеметы валят, то есть вот. А так, ну, в такие моменты, знаешь, э, какие-то, какие-то осознания приходят немножко позже. В такие моменты ты работаешь на автомате. Зато часа через два начинают вот так вот трястись руки, там адреналинчик схлынул, и у тебя пошло вот это вот осознание того, что ты, что ты вообще вытворял, куда ты лез. Как-то так. Показательный был э, митинг э, по поводу этой мобилизации, когда вата выходила против мобилизации там во многих городах. Вот. Прикол был в чем? Они зарегистрировали официальный митинг у нас на военкомате в Артемовске, все. Наши проукраинские активисты тоже зарегистрировали свой митинг официальный. Мы просто стали полукольцом и тупо их не пустили в военкомат. Потому что, во-первых, туда вышли одни тетеньки и бабушки. Я уже в бронике такой пришел, знаешь, в двоечке там не видно было его под курткой. Уже думал, там, может, подраться с кем-то надо будет. Там одни тетеньки и бабушки, короче, которые кричат что-то там. Ну, они там слава ДНР не кричали, конечно. Вот, то есть стремновато было все-таки там в двадцати метрах там медрота Нацгвардии базируется. <laughs> Как-то не ахти. Вот. Эм, мы просто стали, нас было раза в три больше элементарно, вот и все. <laughs> Мы стали вот так вот полукольцом и не пустили их. Что, главное, как бы, ну, не отчаиваться и не делать, не делать каких-то поспешных движений, решений, потому что сейчас любой лишний кипиш где-то там в тылу, он очень плохо отразится на фронте вообще. <laughs> То есть вне зависимости, что это будет. Не паникуйте и просто спокойнее на все реагируйте, не верьте всему подряд. Там главное сейчас вот это вот пережить, то есть собраться так в кучу всем, сплотиться резко, напрячься, пережить это и все, и сидеть потом офигевать от того, как это все в истории будут расписывать. <laughs>